Доброго ранку. Нагадую, що сьогодні четвер, двадцять сьоме листопада. У нас чергова порція активних студентів нашого міста. Знайомтеся. Сергій Га, голова студентської ради технікуму харчових технологій, і Олена Кашуба, голова студентської ради аграрного коледжу управління права. Привіт вам, ребят.
Доброго дня.
Добрий ранок.
Ну, розповідайте все про свої заклади, все, що хочете, презентуйте, але перш за все розкажіть про те, які ви голови студентської ради, ви суворі, ви активні, чи ви навпаки там слухаєте керівництво закладу, а студенти вам і не треба.
Ой, ну щодо мене, то можу сказати, ну як, е, головою студентської ради я стала буквально в вересні. До цього була активісткою студентської ради свого коледжу.
Угу.
Я б не сказала, що я така прям сувора голова. Ем, звичайно, ініціативність присутня, думка студентів для мене дуже важлива. Адже ем, ми працюємо на користь студентів, а не, так сказати, на користь нашої влади, на користь нашої адміністрації.
Угу.
Хоча їх теж треба слухати.
Я також недавно став, тільки з вересня цього року.
У нас одні ще стільки в вересні стоять свіжі, свіжі голови.
Так, так.
Оновлюємось.
Угу.
Ну, я думаю, що я не суворий, тому що я дослухаюсь до думки студента. Ну і також потрібно з адміністрацією мати тісний зв'язок, щоб е, рішати ті чи інші питання.
Вівторок були ваші колеги, і мені сподобалося, ну, не буду називати заклад, і ініціатива. Вони поставили при вході такі скриньки анонімні для, ну, всіляких речей, побажань і так далі. Зрозуміло, що студентам може незручно десь щось сказати вголос, якусь таку інформацію. Ну і, власне, але так як це інновація, поки що ще пишуть, що там хочеться якусь картину в коридорі, хочеться, можливо, якийсь кращий ремонт. Як у вас із анонімністю? Чи якісь отакі а, речі, тому що вислухати кожного студента, їх у вас там кількасот. Зрозуміло, що з кожним спілкуватися це проблематично, навіть і не запам'ятаєш, що там тобі кажуть. Як, як ви підтримуєте, або ваші попередники, вже якась напрацьована така робота, підтримуєте з кожним, як казав Янукович, я почую кожного.
Ну, кожен студент е, в групі є староста групи, наприклад, він може звернутися до старости групи, староста групи де- безпосередньо може звернутися до мене.
Угу.
Також кожен студент.
Все ж є речі, які, можливо, соромляться озвучити, незручно, некомфортно, конфлікти з викладачем, не знаю.
Ну, так а як ми вирішимо проблему, якщо ми не знаємо, ну, чия це проблема, якого студента?
Угу.
Ну, я згодна з Сережею стосовно того, що є старости. У нас більшість активу студентської ради складають старости груп. І тому навіть самі студенти, вони додаються ВКонтакті, в Фейсбуці, просто можуть підійти і сказати, там, у мене є така-то проблема, як я можу її вирішити. І тому вже нагальні. Хоча,
Ну, старост, наскільки я знаю, студенти ж не обирають, їх призначає керівництво.
ні, у нас обирають старости саме колективи.
У вас обирають, так? Угу.
Також, ну, були у нас випадки, що старости зміня... змінювались буквально щотижня. Ну, там, не виявили до неї там довіри якоїсь, але все одно змінили і вже все добре, да.
Угу. Ух, які демократичні у вас активні студенти, це приємно. Розкажіть про, про свої заклади, скільки у вас там навчається?
В моєму закладі навчається шістсот двадцять осіб, ну, за станом очного відділення, станом на перше вересня.
Угу. У вас скільки?
В моєму близько семисот студентів навчається.
Ну, майже так само. Це в основному там на дев'яносто відсотків Полтавська область, чи у вас є, так би мовити, і гості?
Ні, також є і гості, але їх менше трішки, ну, але є.
Як ви враховуєте? У вас немає? У вас тільки
Останнім часом у нас додалося велика кількість студентів, які перевелись з Донецької та Луганської області.
з Донецька, Луганської. Як ви враховуєте їхні інтереси? Чи є в них якісь такі потреби, на які ви, ви можете, як голова студентської ради, вирішити?
Ну, особливо таких, як проблем, щоб вони відрізнялись від студентів, які проживають в місті або в Полтавській області, у них немає.
Угу.
Студенти як студенти. Ми залучаємо їх і до культмасової роботи, і до організації різних заходів, і немає таких проблем, в принципі.
У нас також немає проблем з цим.
Ем, вчора відбулися, вчора ж, так, здається, обрали, нарешті обрали з другої спроби голову студентської ради міста. Ви там були присутні, ви проголосували.
Звичайно.
Обрали того кандидата, за якого ви голосували.
Так. Ну, хай це не буде секретом.
<laughs> Ну, вже все.
Ну, я була голова лічильної комісії.
Угу.
Е, можу сказати, що махінацій не було точно, тому були вибори чесні і справедливі.
Ну, якщо був другий тур, значить вони були чесні, це однозначно. Тому що махінації, якщо вони повинні були бути, робили б вже б їх зразу.
Ну, да.
Що, чого чекати від нового голови студентської ради, що він вам наобіцяв?
Ну, він не тільки нам обіцяв, але й всьому студентству.
Ну, чули ви, студенти ж там тисячі студентів не були присутні, і телебачення не було. Які головні його зараз ідеї, що він буде йти?
Ну, головні ідеї — це в нього е, повернути студентську поліклініку та в- проїзд у транспорті зробити пільговим для студентів.
Угу. А для студентів не пільгові, до речі? Ні?
Ні.
Ні, зараз не пільгові, тільки у випадку, якщо купляють проїзні квитки.
Угу.
Тоді за студентським там іде, здається, безкоштовно, ну, скільки коштує проїзний, стільки і вони просто.
Угу. Ну і наскільки реально, ну я розумію, да, нагально, і поліклініка, і проїзд було б дуже непогано. Чи були хтось присутній із керівництва міської ради? Міста хтось був там? Із дорослих, простіше кажучи.
Так, була, була присутня начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Ну і, власне кажучи, все керівництво відділу реалізації молодіжної політики.
Угу. А в, чи почули вони обіцянки нового голови і сказали, так, ми будемо підтримувати ці ініціативи, чи не знаю, не знаю, не знаю.
Ну, Олена Миколаївна, наскільки я знаю, людина добра, і підтримують вони всі ініціативи молодіжні, тому наскільки це буде реально, подивимося вже далі.
Ребята, ви хоч і свіжі голови студентської ради з вересня, але я думаю, що за два місяці вже можете сказати, що вам зроблено. Та, власне, майже за три, даруйте. Чим похизуєтеся?
Ну, так.
У нашому технікумі була, е, був проведений флешмоб Ice Bucket Challenge.
Це всі провели.
І так, але е, наша студентська рада вирішили не просто провести, а зібрати кошти на допомогу е, нашій студентці, яка хворіє зараз і потім хворіла.
Так. Угу. Ой, так я знаю, мій Саша Білка робив матеріал, до речі, так, я пригадала зараз.
Так, і всі студенти на це відгукнулись. Ну, не скажу, що всі, але відгукнулись більшість. І ми провели, і ці кошти були передані дівчинці на...
Багато зібрали. Це було того варте?
Ну, я думаю, було. Ми їй допомогли, і це головне. Вона зараз лікується.
Добре, одна акція, далі що ще було? Що нового?
Потім було,
Прийшов новий голова. Що нового відбувається в закладі?
ну, нового, це що зараз багато такого ми коштів збираємо. Наприклад, армію ось недавно зібрали. І не просто зібрали кошти і перерахували, а закупили те, що їм було потрібно. Це,
А для кого? Це ви конкретно комусь збирали? Чи просто так, для АТО і віддали?
ну, для АТО і віднесли в адміністрацію, і там ми закупили каремати, плащі, палатки.
Угу.
Ну, те, що їм потрібно, а не просто кошти перерахувати.
Ой, які молодці. Угу.
Тому що кошти просто перераховує вся країна, а іменно те, що їм зараз потрібно, ну, це було на той час, на жовтень потрібно було, те ми їм.
Угу. Молодці, чесно, приємно.
Ну, що стосується нас, то ми також приймали участь в Ice Bucket Challenge, але в силу погодних умов ми не обливалися водою, як це було зазначено. Ми зібрали більшу суму.
Що ж це така акція у вас хитренька була?
А, ну, так, однією ж з умов є обливання, однією перерахувати більшу суму.
Угу.
Ми зібрали більше трьох тисяч гривень, майже чотири тисячі гривень, і передали її в Полтавський батальйон небайдужих. Це ще було в вересні місяці. А потім у нас до Дня міста пройшла виставка квіткових композицій на тему «Україна в серці Європи, Полтава в серці України». Новим для цього була виставка фоторобіт, тому що, ну, так як вже така тенденція пішла серед молоді, купили фотоапарат, значить я фотограф.
Угу.
І вони виставляли свої фотороботи. Нещодавно до Дня студента у нас пройшов вечір першокурсника. До речі, дуже такі підготовлені були у нас студенти, пройшли творчу молодь.
Угу.
Тому цікаво у нас.
Новий рік будете відзначати День Святого Миколая якимось благодійними акціями, якимись концертами? Чого чекають від вас студенти? Тому що, як не крутіть, Новий рік – це ж раз, раз на рік.
Ну,
<laughs> Свято.
так, раніше у нас до Дня Святого Миколая була благодійна акція «Допоможи ближнім». І дітки, які навчаються у нас в навчальному закладі з малозабезпечених сімей або діти-сироти. Ми для них збирали кошти і дарували їм подарунки. І плюс ще була ярмарка благодійна, тобто сума, звичайно, таких смаколиків, які могли купити в магазинах, були набагато дешевше.
Угу.
А от в цьому році, так як ми вже з першого грудня виходимо на канікули, то, на жаль, відміняється акція і святкування Нового року.
З першого грудня йдете на канікули так рано.
Е, так, ну, все-таки так.
Це через економію отоплення, я так розумію. А до якого часу, скільки ви будете відпочивати?
Е, ми будемо протягом двох місяців відпочивати до першого лютого, так.
До першого лютого. До першого лютого. У вас що планується на новорічні різдвяні свята?
Ну, я думаю, грандіозних концертів не буде, е, тому що зараз, ну, криза в країні і, я думаю, недоцільно проводити. А невеличкий концерт, я думаю, новорічний буде.
У вас є день самоврядування, як такий?
Ну, як такого дня самоврядування
Одного дня немає, да? Тобто ви не можете сісти в крісло свого директора, скажімо так, простіше.
ні, не можу.
О, для того, щоб вирішити питання студентства, ж не варто сідати в крісло ректора.
А, до речі, з якими питаннями йдете безпосередньо до головного керівника? Ну, що таке щось серйозне має бути, я так розумію.
Ну, поки серйозних таких питань, щоб прям до керівника, до директора, ну, таких питань не було, все вирішувалося.
Ну так, я згодна з Сережею, що у нас, якщо є, з'являються такі питання або ініціативи від студентів, ми спочатку йдемо до заступника з виховної роботи, а якщо вже так постає питання про щось більш важливе, то вже тоді вже до директора.
Угу.
Ну, таких не було питань.
А буває таке, що ваші ініціативи, так би мовити, ріжуть, не дозволяють?
Ні, не буває такого. Адміністрація підтримує, зокрема заступник з виховної роботи підтримує нас в усіх наших діяннях.
Ми знаходимо компроміс.
У вас такі цікаві навчальні заклади харчових технологій, все одно аграр, аграрна справа, пов'язані з смачним. Ну, у вас взагалі такі просто з їжею, ви живете цим.
Ну да.
Якісь практики цікаві чи організовуєте? Можливо, якісь поїздки у вас є на заводи, фабрики харчових?
Ну, на заводи у нас е, четверту частину навчання е, студенти е, саме проводять на виробництві, на практиці.
Угу.
Тому е, вони там набираються опиту і після цього вони вже е, зарекомендують себе на виробництві і можуть вже працювати навіть на цих виробництвах після закінчення технікуму.
Ну, це я розумію. А у вас якісь є такі от ваші ініціативи, тому що все-таки практика і практика. Книжку відкрити – це одне. І навіть на підприємства кажуть, забувайте все, що ви вчили, тому що на практиці зовсім все по-іншому. Чи є у вас якісь такі екскурсії, власне, ви організовуєте, і чи це потрібно?
Ну, не власне організовує, організовує адміністрація, наприклад, на кращу групу технікуму.
Угу. Угу.
У нас є так, так, таке навіть, то організовується екскурсія навіть по Україні, є, є по Полтаві.
Де бували кращі групи?
Краща група їздила друге місце, наскільки я знаю, в Київ їздила. Перша, перше місце ще не їздила, тому що вони були на практиці, ще поїдуть.
Угу.
І так.
У вас є в вузах така, в вузах, вибачте, в ваших технікумах така практика, от кращим студентам від керівництва, від технікуму, ну, і якісь там матеріальні доплати, премії грошові.
Я знаю тільки про підвищені стипендії.
Ну, це державне, да, так би мовити?
А, так, а як такових я не чула.
А від технікуму безпосередньо?
На своїй практиці ще не відчувала такого.
Ініціатива. Ось вам. Я думаю, що студенти точно це підтримують, однозначно.
Да.
Якась доплата там якихось триста, не знаю, там чотириста гривень до стипендій кращим студентам, чому ні? А взагалі є якісь такі раз на рік, щоб в технікумах керівництво влаштовувало вам або якісь концерти, або, ну, матеріальне заохочення. Студенту це теж важливо, тому що гроші потрібні завжди.
Ну, безпосередньо самоврядування чи самоврядування?
Або самоврядування. І чи є у вас у самоврядування власні кошти, ну, якийсь рахунок, умовно кажучи?
Ні, власних коштів нема. Наприклад, якщо якась проблема виникає, ми йдемо до адміністрації. Адміністрація е, виділяє нам кошти або там допомагає безпосередньо.
Підкидаю вам ідею. Перед вами були студенти з університету економіки і торгівлі. Так от у них раз на рік студенти приходять на перший, першого вересня, і там, я не знаю, чи п'ять, чи десять гривень раз на рік здали, і самоврядування вже має свої кошти. Тоді можна щось організовувати, вони там якусь свою відеостудію хочуть. Ну і потім керівництво додає, так би мовити, чогось не вистачає, вони додають. Я думаю, що раз на рік дати десять гривень – це не така вже й проблема, а і матеріальний важіль, якщо чесно.
Ну, це гарна ідея.
Ребят, я вам дякую за розмову. Вранці що-небудь побажати всім нашим глядачам.
Бажаю успіхів і творчої наснаги нашим студентам на навчання, на сесію майбутню, гарних оцінок та позитивного ранку.
Я бажаю всім вдалого дня та миру на Україні.
Дякую. Мирна реклама летить до наших глядачів. Будьте з нами, наш ефір набирає обертів.